Яка ваша воля, мої лорди? Ми помітили, що на планеті Офана зростає кількість фурій. Захист світу. Здається, це завдання саме для вас. Планета буде зачищена від фурії. Брате Азрон, будьте обережні. Цього разу суб'єкти мають дуже особливу форму.
Мамо! Тато! Брат Азрон! Блуї!
Цей епізод має назву «Знай свого ворога».
Але я не хочу їсти свої овочі, вони виглядають огидно.
А що як я скажу тобі, що ці овочі магічні, і вони можуть змусити людину робити що завгодно?
Ні, вони не можуть.
Не рухатись! Починай їсти овочі.
Ха-ха! Ей, а справді смачно.
Бачиш, запам'ятай, не суди книгу по обкладинці.
Не рухайся!
Це моя вайфу! Не дайте йому зіпсувати Блуї! Хапайте містичну броколі! З цим ми змусимо родину Блуї робити що завгодно. Завжди хотів спробувати боротьбу та домінування. Що тут відбувається? Нехай Блуї та Бінго зільються воєдино. Е, друже, треба допомога.
Їжте овочі. Хлоп. О! Ні! Хлоп, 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 хлоп. Масовий хлоп. Ах. Тихо, тихо, тихо. Тато вже поряд. Тато поряд з вами.
Бандит.
Ні-ні-ні, все в порядку. Цей чоловік явно зробив помилку. Він шукав, скоріш за все, цих... Е, е, великих пухнастиків, які вибухають полуничним джемом, і зупинити їх вазелиново-серветно-контрабандну операцію. Знаєте що, дівчата? Сьогодні він отримав дуже цінний урок.
Справді?
Ага, та ж сама ситуація, коли ти не їла свої овочі. Цей хлопець прийшов сюди та намагався нас вбити через наш зовнішній вигляд, навіть не дізнавшись, які ми насправді усередині. Ви зрозуміли, чому він навчився? Усі разом. Ніколи не суди книгу по обкладинці.
Ніколи не суди книгу по обкладинці.
Ха-ха-ха.
Це правда. Мені соромно, верховне командування підганяло мене, і я не дослідив належним чином вашу природу. Зараз я розумію, ви не фурі, але фактично ви несанкціоновані темні мутанти, які явно володіють брудними здібностями. Дякую вам за урок.